Так, це дійсно ті фрази, котрі дівчата кажуть собі, коли знецінюють себе. Я не досить хороша для цього. Відкрию тобі секрет. Це стандарт, який ти собі поставила. Це чужі очікування, чужі думки, які ти прийняла за правду. Ти сама та, хто визначає, достатньо ти чи недостатньо. Тому, якщо ти не віриш в себе, то хто в тебе ще повірить? О, я не заслуговую на це. Чому ти так думаєш? Ти думаєш, що світ повинен тобі дати право, дозвіл на щастя чи успіх? І проблема не в тому, чи ти цього гідна. Питання в тому, чи готова ти до проявлення. У мене ніколи не буде так, як у інших. Справді? А чому тебе це взагалі хвилює? Ти справді хочеш копією когось бути? Чи ти хочеш бути найкращою версією себе? Порівнювати себе з іншими – це завжди програш. Ти втрачаєш час, енергію і впевненість. Ти просто не можеш дозволити собі залишатися в зоні комфорту і розмірковувати про свою недостатність. Час закінчувати ці ігри з низькою самооцінкою. Пиши розбір, і ми припинимо цю гру.